Всім доброго дня, друзі! Сьогодні я вам приготувала коротеньку таку тему в двох словах, а, яка має назву «Скільки потрібно давати людині шансів?». А, уявіть собі таку картину, таку історію, а, де матір розмовляє зі своєю подругою і так буде погано видно. Так, і діти бігають, заважають розмовляти, а одним словом ведуть себе дуже, ведуть себе дуже, так скажем, а, жахливо. Ведуть себе жахливо. І матір починає попереджати дітей. Один раз не кричіть, там не бігайте чи щось не робіть. Другий, третій, п'ятий, десятий, а потім що відбувається? Як тільки а, виведуть уже діти батьків, батьки починають нарешті карати своїх дітей. Насправді психологія рекомендує робити так. Якщо людина вас образила, якщо людина з вами має а, серйозні якісь стосунки, якісь відносини, і ця людина вам не рідна, яку вам не потрібно терпіти, ви хочете побудувати відносини, і щоб все у вас було добре, тому стоїть питання, скільки шансів потрібно давати. А, шансів потрібно давати не більше двох. Взагалі-то вам вирішувати, який має бути перший шанс. Це тоді, коли ви познайомилися, маєте відносини, потім вас людина підвела або щось не так сталося в вашій дружбі, і він хоче, ця людина хоче помиритися, чоловік чи жінка, і ви вирішуєте давати шанс. Другий шанс вважається, тому що перший – це тоді, коли з вами вже так повелися, себе повели. І другий шанс вже має бути остаточний і завершувальний.
Так що хотіла сказати про дітей, потрібно було закінчити. Дітям теж потрібно давати два лише шанси. Ну, дітей це так, бігають, кричать неслухняні, значить, попередили, не слухаються, інший раз, другий попередили, далі вже йде покарання. З людьми точно те ж саме, ну, іншими людьми. Дали шанс, людина втратила свій шанс, щоб про нього думали, про неї думали, взагалі людину, щось хороше. Далі даєте другий шанс. Я вважаю, що людина, якої ви потрібні дуже, яка вами дорожить, я чесно скажу, йому або їй, взагалі людині, вистачить другого шансу, щоб показати себе з кращої сторони, щоб показати те, що він вас вже не підведе і що йому можна вірити. Якщо другий шанс йому було замало, далі не варто. Тому що в психології це таке, знаєте, має назву гра. Як і діти, так і люди починають вами гратися, як якимись ляльками. Ну, я вас, так скажем, це слово, хочеться по-українськи згадати, іспитувати. Ви зрозуміли. Тому не варто постійно вірити і роками буквально пробачати. Потрібно один шанс, другий шанс і все, до побачення. І вам на сьогодні я кажу до побачення, тому що біжу, зараз покажу. Біжу на тренировочку, буду кататися. Якщо я нормально виглядаю, поставте лайк. Всіх люблю, цілую, зустрінемося. Цьом-цьом.